Так, сьогодні будемо міняти акумулятор в такому ліхтарику. Названня його U J двадцять вісім вісімдесят шість. А тут теж був а, хороший акумулятор, теж п'ять тисяч п'ятсот міліампер. А, вроді би це його акумулятор. От такий. Він у нас шестиамперний. І він вже доволі висох. Щось у ньому взагалі посипалися, мені здається, пластини. Так, е, самий ліхтарик я прийшлося почистити, бо він був дуже грязний. І зараз ми його, е, він вже розібраний. Акумулятор ми будемо ставити отакий, е, теж новий. Він доволі тяжкий, навіть тяжчий від цього. Так, і давайте розпакуємо акумулятор. І таки будемо класти фірму. Так, у нас то саме. У нас е, буде. Е, тут у нас, здається, взагалі-то шість вольт. Да, шість вольт, а там чотири. Да, я от, я от за це не подивився. Так, да, тут чотири вольта, шість ампер. А тут буде шість вольт, чотири ампери. Угу. Да, трошки є різниця в них. Так, ну нічого. Ми будемо пробувати. Я думаю, що зарядка сама п'ятивольтова, а там п'ять з половиною вольт, то я думаю, що його буде заряджати, це точно. А, ну нічого, ми зараз це все провіримо. Акумулятор у нас свіжий, йому ще немає року даже. Так, у нас двадцяте число, одинадцятого місяця дві тисячі двадцять другого року. Та нам цьому акумулятору всього три місяці. Так, ну, зараз ми це розберемо і будемо зараз ставити. Так, і відмив я саму плату теж спиртом. І нагадую, що ми замість чотирьохвольтового кладемо акумулятор шестивольтовий. А, не знаю, як зарядка буде витримувати чи ні. Ну, будемо дивитися у процесі роботи, мені скажуть вже. А, я зараз хочу попробувати включити його і подивитися, який взагалі ток виходить, тому що тут я бачу, що є от мікросхемка маленька. Ну, я думаю, що він буде заряджатися. Ну все, зараз ми подивимося. Так, е, можна поставити сюди спокійно на шість вольт. Е, я давав на плату вже дев'ять вольт, світодіоди не гріються. А тут у нас є, що переробляє, е, є резистори, так само є. От на передній світодіод і так само є на задній світодіод. Так що я думаю, що не буде нічого страшного. Все, ставимо ми акумулятор такий і будемо складати і будемо перевіряти все.
Так, і не можна ставити шестивольтовий акумулятор, там де чотири вольта. А потрібно переробляти резистори. Ну, я буду класти дві штуки, бо акумулятор я вже точно більше не поміняю. От такі два резистори покладу я з усилителя. Ну, не знаю вони на скільки кілоом. А, ну, нам треба збити шість вольт хоча б на чотири вольта. Ну, зараз щось попробуємо. Ну, шість вольт точно не підходить на цей фонарик. Але ми щось зараз переробимо. Так, і е, я от запаяв такі резистори. Ми, е, я перерізав дорожку. Резистори у нас беушні, з усилителя якогось мощного я їх випаяв давно. А і зараз ми попробуємо поставити акумулятор. Нагадую, шестивольтовий акумулятор. Якщо ви не будете ставити ці резистори, то лучше його не ставити. А зарядка у нас може бути як і від цього з пристрою. Він зразу, дивіться, тут три вольти, зразу вісім видає. Це якийсь китайський брак. Це мені теж дали на ремонт подивитися. Ну нічого. Так, давайте поставимо зараз акумулятор це і подивимося, чи буде світити самий фонарик. Так, і у нас все світить, нічого не димиться. Самий більший буде удар приймати у нас це резистори будуть нагріватися. Ну, дуже, дуже класно. У мене такий самий є фонарик, аж два таких самих вдома. Ну, дуже класно, він дуже гарно світить. І я думаю, що тут буде хватати цього акумулятора на десь чотири-п'ять годин. Він должен безперервно світити. Так, все, нічого у нас не гріється. Давайте ми провіримо тепер нижній світодіод. І нижній світодіод теж у нас робить. Так, давайте це ми будемо складати. Повіримо, чи йде зарядка. І я думаю, що будемо віддавати фонарик. Так, все, ліхтарик готовий до роботи. Ну, вес цього акумулятора, я не знаю, ну він дуже тяжкий став. Даже дуже. Десь, ну, наверное, кілограм з половиною важить. Да, тяженький. Так, ну пробуємо включати. Так, світить все без проблем. Я поклав два резистори, щоб сопротивляли цей акумулятор. Так, ну світить, звісно, красиво дуже. І перевіряємо знизу. Все, все робить. Ой, я якраз тиждень ним трохи посвітю собі. Подивимося, як він робить. Ну, одне, що тут ще трошки кнопочка заїдає. Так, ну нічого, вроді би нічого так. Робиться, бо я його відмив трошки. Все. Отакий ліхтарик, готовий до роботи. А я нагадую, що цей акумулятор буде десь світити десь чотири-п'ять годин, должен світити він безперервно. А, ну тут покажемо, що чотири і шість вольт.
Е, все-таки шістивольтовий можна сюди ставити, але я вам не советую, бо тому що я поставив зразу резистор, почав грітися дуже, аж диміться на самім світодіоді. Я поклав резистор, який сопротивляє хоча б шість там на чотири з половиною вольти збив. І я думаю, що все буде хорошо. Так, єдине, ми повіримо, це у нас тут, е, я знаю, що це вроді би зарядка U S B. Да, це зарядка U S B. Так, давайте повіримо ще, чи він заряджається. Так, я зараз підключу любий. О, і давайте повіримо, чи він буде зарядку брати. Так. Є. І він заряджається. Все хорошо у нас. Так, ця кнопочка у нас трошки під'їдає. Ну нічого. Да, у нас зарядка ще не робить U S B. Да, я думаю, що проблема в цьому мікрику. Так, ну нічого, зараз розберемо, подивимося щодо цього. Все, е, акумулятор замінений. І будемо віддавати такий ліхтарик. Названня його U J двадцять вісім вісімдесят шість. Ну, це хороша якість. Ну, дивіться, ну, яка, десь кілограм з половиною, ну він тяжкий став дуже. Так, все. Я завершаю відео.